За період цього проекту ми стали з вами як одна сім'я.
Я стала як мамка, ти, Рома, як папка. Ну, а наші учасники, як діти, які постійно бігали і кричали: дайте грошей, дайте грошей, дайте грошей за випробування, а нам трошки більше дайте.
Мені дуже цікаво, що коїлося, коли ці наші дітки були не під нашим наглядом. Що ми зрозуміли з Лесією? Що ми не бачили і половини того, що було в домі.
І слава, і слава Богу.
І ми про це шкодуємо.
Ну, тоді пропоную подивитися прямо зараз на яскравіші моменти, котрі залишились поза кадром. Блин, сейчас такой будет, мне кажется. Увага на екран!
Це що, пара на мільйон, я Леся Нікітюк, а це хто? Рома. Рома. Да мені все равно, хоть Сережа, хоть Катя, хоть, хоть носовой платочек. Я все одно буду, це ж я все одно ця звізда. А в нашого про стосунки, дивіться, у нас є шість хлопчиків, і зараз будуть дівчатка, сьогодні ми їх отруємо. Я звезда, я десять лет на телебаченні. Ти що?
дванадцять.
дванадцять? Я вже не считаю ці года. Після тридцяти я вже нічого не считаю.
Не надо. Раділи життю. А що робити? Це Це такий гуртожиток. І чотири курси ми реально пройшли за тринадцять тижнів. І приємно згадувати.
Поки в нас не напружена і така невимушена атмосфера домашня, я пропоную трішки подуркувати.
Я розумію, Рома, до чого ти хилиш. Хотілося б подивитися, як пари ставляться один до одного, як ставляться пари до нас і до вас через призму гумору. Давайте прямо зараз влаштуємо гумористичний батл між нашими фіналістами.